Ну, я не хочу, щоб закривали малий бізнес. Ви розумієте, наших підприємців, вони нас врятували, позакривали заводи, позакривали всі оці, ну як, государственні учреждення, позакривали, як раніше були заводи, працювали, ми там працювали, ми розчитували на щось, на пенсію, на стаж, розумієте? Нас просто повигонили. Тепер нас ці підприємателі з малого бізнесу, вони нас, можна сказати, підібрали, і ми в них працюємо, і ми їм дуже вдячні.
Ситуация. Если в районе флага, то это там. Видите, что получается? Если я провод потяну, обязательно кто-нибудь на него встанет.
Це ваше право висказувати свою точку зору, але я з точки зору закону скажу, що буде прийнятий закон, буде визначена певна процедура, і ми маємо її всі виконувати.
Просим! Просим! Просим!
Я приватний підприємець 2001 року. Маю торгову мережу кіосків «Свіжий хліб». Але на сьогоднішній день бізнес фактично знищений. 11 кіосків знесено, вірніше, викрадено представниками міської влади в лиці Давиденка Олександра Григоровича. Частина з них зникла в невідомому напрямку разом з майном, з обладнанням, з усім. Мені їх не повертають. Місця розташування для подальшого працювання не погоджують.
Вона буде закрита. Прийшла піддержати малий, середній бізнес. Прошу нашу адміністрацію города не ущемлять наших предпринимателей. Просьба всіх предпринимателей, не ущемляйте нас.